Усім привіт і здоровенькі були. Що у нас тут робиться? Зараз покажу. У нас середа і я йду на роботу. А ось це хлопці у нас прийшли у подвал, працюють. Сьогодні вже третій день. Не можу сказати, що дуже просунулися далеко, але, але працюють потихеньку і вже легше. А у нас завтра fourth of July, свято, День Незалежності Америки. І Америка святкує свою незалежність. Ще б Україна святкувала, як це належить, щоб ніхто не позіхав на неї. Було би добре. Так от, я йду сьогодні до роботи, але у мене буде короткий робочий день, бо у нас йдуть long weekend, це значить довгі вихідні. І моя сім'я, тут де я працюю з дітками, їдуть також відпочивати. Їдуть у Пенсільванію, у сусідній штат у Поконо. Є таке там містечко. Вони там, у когось там є дача з їхніх рідних чи знайомих, і вони їдуть, коротше, туди на три дні. Збирають свою малечу і йдуть. З Богом! Баба з возу, кобилі легше. І я сьогодні їх збираю інтенсивно зранку. Треба купу їди дітям наготувати, тому що якщо старшенька вже може їсти так більш-менш дорослу їду, тому що їй вже три роки, то мала, якій десять місяців, ще не їсть усе підряд. Тому якийсь рибний суп, курячий суп, якісь пюрешки, якісь яблучка, грушечки, треба їй все зробити пюре, скласти і відправити. Як будемо відпочивати ми, знаєте, це інтересне запитання, тому що завтра свято Марія працює, це просто її день робочий, і Степан працює. Медицина свят не признає, тому що хворі люди, вони, ну, ну не святкують, що зробиш. Боже, борони би якоїсь болячки, та люд-, людям не до свят. Тому Маша працює, це її по графіку день, в який вона заробить вдвічі більше грошей. І Степан також. Якщо ви працюєте в свято, тут платиться. Гарно. Е, вдома буду лише я.
На це таке велике свято. Ну і мене запросили наші земляки. Мирослава і Ксюша. Вони запросили, що ти будеш сидіти сама вдома, приходь. Мирослава тільки з України приїхала, з Чернівців. І, можливо, дійсно йти щось інтересного почути, щось розкаже. Я давно у них вже не була, тому що вона була у, в Україні м, пару місяців, щось місяці три, напевно. Тому ми давно з ними не бачилися. Не знаю, чи поїду, побачу. А хотілося б десь на море піти, ну, четверте число, четверте липня. Це велике свято, це вихідний. І на морі буде купа народу, на океані там. Не буде ні парковки, магазин черги, і пляж буде забитий. До речі, туди, куди ми завжди їздимо, у Лонг-Бренчі, там на це свято ще й виставляють е, такий, як, як базарчик. Виставляють всі свої handmade. Зазвичай handmade, ну, може бути щось інше. Все, що роблять там аматори своїми руками американські. Багато їжі, траків з їжею. Багато е- одягу різного, такого американського, чисто американського. Якась біжутерія може бути, але дійсно там народу багато. Погода буде хороша, можна йти. Але буде проблема з паркінгом, тому, можливо, не вартує. А в п'ятницю пішли би, бо вже Марія буде вдома, і в суботу, так нам передають, що буде дощ. В п'ятницю і в суботу. Залишається тільки неділя, але до неділі ще побачимо. Так що такі у нас справи. Такі у нас ідуть довгі вихідні, але не у всіх. Звичайно, це все буде мені проплачено. Працюю я чи ні, це платиться. Такий порядок. Це ж не по моїй волі, бо я так захотіла сидіти вдома.
Та й е, хочу, щоб мені платили. Ні, це свято, це є національне свято, державне, і воно тут дуже, знаєте, так, почитається. І е, американці це свято, ну, люблять, напевно, тому що велике свято. І все так зібра... збираються сім'ями там на бекярді, сидять, щось жарять. Зараз покажу. Ой. Збираються сім'ями. Це у них також шанс зустрітися, поспілкуватися, відпочити. Бо ми тут всі, і американці, ну, не знаю, можливо, не всі. Є різні категорії. Роботяжки, трудоголіки, і ці, в цій Америці, ну, ви будете казати, як і всюди, треба пахати, пахати і пахати. Гай, і гай, і гай, і гай. І якщо ти пашеш вісім годин, якщо це є норма, то здебільшого пашуть і по десять, і по дванадцять годин. Тому рахується, що тут пахати треба. Тут години рахуються. Якщо у нас там рахується, я не знаю, тижнями чи місяцями робота проплачується, то тут проплачується годинами, і тому це дуже людей, знаєте, так достає, що люди багато годин працюють, тому що всі трудоголіки. Ну, хто працює, той має. А є такі, що зовсім не працюють. І нічого, живуть. У нас дев'ять годин, начало десятої. Гарна у нас сьогодні погода, буде тепло, сонячно, по-літньому. А молодша сидить вдома зараз, а старша ще сьогодні йде в сад... не в садочок, а кемп. Кемп – це табір, літній табір там при школі у них. І у неї сьогодні останній день. І, звичайно, коли вона в таборі до першої години, мені набагато легше щось приготувати і з малою погуляти, а ну як вони вдвох. Важко, звичайно, ну але Табір всього лиш три неділі. І інший табір вони не можуть її здати, тому що їй нема ще три роки. Всі табори з трьох років тут починаючи. А їй три роки буде двадцять восьмого серпня. І до цієї пори вона не може піти нікуди в табір. І буде нам весело. Борщі. Суп. Все. У нас пів третьої, я додому. Зібралися. Вони також виїхають. Їм їхати десь годину дві, напевно. Якраз діти будуть спати, тому що діти трудні. Понаїдалися, поки їх накормила, поки наварила, поки зібралися для дітей. А діти маленькі, <clears throat> дуже треба <clears throat> багато всього. Одежа, їжа, памперси, вода, їхні пляшечки різні. Дуже багато всього. Іграшки, туалетики для дітей. Коротше, пів хати вони зібрали. Пів хати вони загрузили. Хай їдуть щасливо, но нам без них буде веселіше. <laughs> Все було би добре, якби ще не ті дощі, які прогнозують. А прогнозують щось і в п'ятницю, і в суботу. Два дні дощів. І бачу повно машин. Люди не всі повиїжджали на свято, на long weekend. Можливо, ще з роботи вертаються, можливо, ще будуть збиратися та їхати. А можливо, це вже ті, хто будуть відпочивати вдома. Ми нікуди не їдемо. Ви знаєте, на цей вихідний, щоб десь поїхати, от тако, щоб зненацька надумати і десь їхати, і щоб десь забронювати щось, це вже, напевно, неможливо. А якщо будуть якісь варіанти, то буде все дуже дорого. Тому, щоб виїхати десь відпочити в ці дні, треба думати зарані, можливо, за півроку.
І тоді є ще якась, може, вірогідність щось знайти, тому що це дійсно свято, в якому вони звикли відпочивати разом з дітьми, тим більше, що немає школи. До речі, на це свято можуть бути великі сейли на Амазоні Prime Day. Можна знайти непогані скидки. Так що треба не вдома сидіти, а ходити щось шукати. Якщо щось потрібно, звичайно. Часом скидки є, але викидати гроші навіть на скидки також не хочеться, тому що нічого такого не потрібно. А я вже вдома. Бачу, хлопці працюють завзято. Обі машині ще тут. Я сподіваюся, що це скоро закінчиться. Епопея з бейсментом. Дивіться, розцвів мій перший гладіолус. Поки це всі новинки. Нема нічого такого. З вами буду прощатися. Всім пока, бувайте здорові. Bye-bye.